Ви заміжня жінка, але ваш чоловік ніби не помічає вас. Ви відчуваєте себе самотньою, незважаючи на те, що поруч є така ще рідна, але вже така чужа людина. Вітаю, дорогі жінки, подруги, підписниці. З вами я, Карина Тригуб, психолог, який надихає. І сьогодні ми поговоримо про те, як не відчувати себе самотньою у стосунках. Тема самотності актуальна для кожної людини. Ми народжуємося у цей світ, перебуваючи в такому стані, в якому нам конче потрібна інша людина для того, щоб вижити. Ми маленькі, ми безпомічні, ми теплесенькі, рожеві. Але при цьому ми загинемо, якщо нам не нададуть порцію любові, якщо не забезпечать можливість попоїсти, якщо за нами не будуть доглядати і не зігріють. Це вітальна життєва потреба людини в присутності іншої пізніше кочує у всі інші області її життя. Самотньою себе відчуває не та людина, яка знаходиться наодинці з собою. Самотньою відчуває себе людина, яка незалежно від життєвих обставин не може вийти за рамки суб'єктивних переживань навіть в присутності іншого. Наприклад, приходить нова людина, стукає до нас в двері, вона заходить з якоюсь емоцією, вітається, посміхається, показує, що вона чимось засмучена і привносить якийсь контекст. Вона собою щось представляє. Відповідно, ми починаємо на неї реагувати. Ця людина приходить до нашого простору, вона приходить до нашої самотності, потреба поговорити, помовчати, побути удвох. Ми так сподіваємося на іншу людину, що з її приходом до нашого життя наше сприймання світу, настрій автоматично змінюється. Ми ніби знімаємо з себе відповідальність. Нам весь час потрібен чи то клоун, чи то провідник, чи то хтось, хто буде нас нести по життю на своєму настрої. В цілому жінки більше схильні до того, щоб очікувати від свого партнера на певні пропозиції, стани і настрої. Більшість жінок відчувають себе самотніми і нещасливими саме в контексті того, що стосунки в парі є, але чоловік не приносить в них захопленість самою жінкою. Він не залицяється, не озирається, не робить компліментів. З одного боку, це абсолютно справедлива вимога. Але з іншого боку, все те, що я очікую від іншої людини, абсолютно доречно було б почати ініціювати в тому числі й самостійно. Це абсолютно нормально розраховувати на те, що інша людина проявлятиме зацікавленість, увагу. Якщо ви живете в нормальних стосунках, ви регулярно відчуваєте потребу у співвідношенні з іншою людиною. Але якщо ви очікуєте отримати близькість, цікаву бесіду чи новий емоційний фон, навряд чи варто замикатися і чекати, що хтось зараз почне вас розважати. Самотність часто обрана форма стосунків, в котрій людина показує, що іншому не під силу дістати її із улюбленого стану. Ми можемо відстоювати свою самотність для того, щоб продемонструвати, що ніхто інший не є більш важливим для нас, ніж той стан, до якого ми звикли. Є таке поняття нарцисична нудьга. Це коли людина інтелектуально розвинена, освічена, завантажена якимись побутовими справами або робочими процесами. З утомою дивиться на світ. Вона без інтересу дивиться на те, що відбувається навколо неї. Її близькі здаються їй примітивними, тому що вона вирішує питання більш значуще. Можливо, і неважливо, при цьому грає вона в танчики чи готує борщ. В такому випадку людина розділяє своє оточення. Є розумні і цікаві. А я з вами домашніми сижу зараз у муках. Подібні стосунки здаються неповноцінними. Якщо ви відчуваєте себе комфортно тільки ззовні з іншими людьми, де вам цікаво і добре, а коли ви приходите додому, ви не приносите ці нові барви до сімейного життя, це руйнуватиме і ваш стан, і травмуватиме ваших близьких. Ви можете бути тією людиною, яка очікує, що прийде близька людина та порадує новинами і приємними емоціями. І, можливо, ви регулярно зіштовхуєтеся з тим, що ваш чоловік приходить додому без настрою. Важливий момент – кожен із нас має право перепочити протягом певного часу. Що це означає? Це зробити певну паузу між однією діяльністю і іншою. Вам потрібен час для того, щоб перейти з одного стану в інший. Якщо ви відчуваєте, що ваша кохана людина приходить додому без емоцій, без енергії, значить, їй необхідно вийти з пункту А і емоційно дійти до пункту Б. Дорога додому не завжди являється таким перехідним механізмом.
І мова йде не про те, що ви погано живете, і партнер вам всім своїм виглядом демонструє, що ось ти нудна, мені з тобою не цікаво, я тут разом з тобою мучаюсь. Мова йде про те, що в людини є потреба у просторі, де вона зможе перейти з одного стану до іншого. Більшість конфліктів типу «мені сумно», а ти прийшов і навіть не поглянув на мене. Постійно ти приходиш в поганому настрою, і я тебе не радую, і ти мене не радуєш. Вони в більшій мірі відбуваються від відсутності етики у стосунках. Люди одразу з порогу, не запропонувавши роздягнутися, ні вимити руки, ні піклуючись про те, щоб не чіпати людину одразу, очікує, що зараз буде відбуватися близькість. На близькість людям потрібно налаштуватися. На спілкування людям потрібно налаштуватися. Якщо ви очікуєте, що прийде ваша близька людина і розбавить вашу самотність, вона вже для вас та, хто володіє задачею. Ви вже цю задачу на неї повісили. І вона може про це не знати, вона може жити в своєму ритмі, в своєму стані. Якщо ви вимогливі до партнера, ви його зустрічаєте поглядом з-під лоба, правда ж? І він ловить вашу енергію. Відчуття самотності зароджується в ту секунду, де двоє фізично поруч, але знаходяться в емоційному мовчанні, конфлікті стосовно того, що ти не можеш дати мені щось, що мені дозволить відчувати себе більш щасливою. Нам важливо визнати, що джерело самотності знаходиться не зовні, а всередині нас. Більшість претензій до партнера стосуються того, що він не може робити нас щасливим, але ми самі позбавляємо його можливості наповнювати нас. Ми робимо ставку на те, що він за один раз перекреслить всю історію, яка була до нього, що він поверне втрачену можливість бути щасливим дитям або не бути покинутою у тяжкому стані. Це несправедлива вимога до партнера. Відчуття переживання самотності від ненаповненості власного сюжету. Це перше. Друге – від перенавантаженості тим досвідом, який у вас відбувався раніше, де у вас були потреби спілкуватися, ділитися, сумувати, закохуватися. Вони були, але їх заперечували, не приймали, і вони залишились нереалізованими. Також у кожної людини є необхідність у культурному розвитку. Необхідні новини, події, їй потрібне життя, в якому вона буде відчувати себе цінною, цікавою, корисною, потрібною і зачарованою всіма життєвими процесами.
Якщо ваш партнер є для вас єдиним джерелом задоволення, ви будете його ненавидіти, ви зненавидите його. Коли він фізично відходить від вас в бік, коли він зайнятий справою, у вас виникатиме гостре відчуття того, що чогось не вистачає, і вам буде здаватися, що він позбавляє вас того, що вам належить. Це наша психічна особливість родом з дитинства. Дитина переживає ці почуття у віці до шести місяців. Це дитяча, потужна лють у той момент, коли мами немає поруч. Вона володіє усім, що їй потрібно. У неї є прекрасні груди з молочком, у неї є брязкальце, вона може почухати їй бочок, якщо тіло чухається. Ніхто інший це зробити не може. І у неї взагалі є при собі той арсенал того, що їй необхідно. Їй здається, що мама якийсь щасливчик, що їй щастить, тому що у неї є все, а мені про це потрібно просити і доводиться чекати. І ось коли мама знову приходить до дитини, то з одного боку вона задоволена і щаслива, тому що її потреби задовільняють, її картинка світу знову складається безпечно, але разом з тим вона гнівається, їй хочеться маму кусати за те, що ти ж пішла, чому ти мене залишила, мені було тяжко. Я ще не встигла проявити всі ті емоції, котрі мене мучили, які завдавали мені болю. Якщо у стосунках ви робите ставку на те, що інший перепише минуле, подарує наповнене подіями справжнє і забезпечить ідеальне майбутнє, то відчуття самотності буде вас переслідувати. Тому що там, де ми перекладаємо відповідальність на іншу людину за все те, що відбувається в нашому житті, ми стаємо залежними. Ми стаємо невдоволеними людьми, які проявляють агресію. В цілому, це не дає ніякого задоволення. Це готовність зруйнувати стосунки, але зруйнувати їх важко, тому що я продовжую відчувати потребу в тобі, тому що я тебе і не відпускаю, і не запрошую. Я до тебе вимоглива, щоб ти мене розважив, але разом з тим я показую, що ти не впораєшся з моєю нудьгою. Подумайте про сум, про тугу, про трагічне, про можливість проживати якісь події насправді функціонально. Тому що робота горя, робота проживання будь-яких емоційних станів зі знаком мінус. Це для психіки нормально. Ми боїмося посумувати, боїмося потужити. І ми ставимося до цього стану як, не як до ресурсу, в якому є можливість творити, наприклад, написати дуже гарну роботу, або створити щось, що порадує майбутньому. Ми намагаємося втікти від суму, від своєї самотності. Спробуйте творити і створювати, якщо ви страждаєте від туги, відчуваєте себе самотньою, ви невдоволені партнером.
Спробуйте поставитися з нормальним інтересом до того, що ці переживання, яких вам нестерпно з собою наодинці, з якими, теж є нормою вашого життя. Вам необхідно освоїтися в рамках стосунків з собою. Для цього я пропоную вам виконати наступне завдання. Якість життя визначає те, які емоції ви відчуваєте від різних подій в житті. Тому пропоную вам найголовнішу вправу в вашому житті. Складіть life list. Перелік подій, які б ви хотіли здійснити до закінчення вашого життя. Це повинні бути події, враження, які ви будете з радістю пригадувати і з задоволенням розповідати у сімейному колі. Події, які прикрасять ваше життя емоційно. Виконуючи завдання, дотримуйтесь наступних умов. Оберіть правильний часовий проміжок. Це плани на життя. Не бійтеся нереальних на даний момент задач. Орієнтуйтесь в першу чергу на себе. Це ваша мрія. Використовуйте правильні формулювання. Дія повинна мати переконливий характер, стверджуючий. Справи повинні бути забарвлені враженнями. Згрупуйте список справ по категоріям відвідати, авантюра, подолання страхів. Список має бути максимально великим – сто пунктів. Чим більше, тим краще. Якщо вам все одно здається, що це нереально і неможливо, знайдіть в Вікіпедії біографію Джона Годдарда, там є окремий розділ Life List. І ви будете вражені тим, скільки мрій ця людина втілила в життя і що це були за мрії. Пам'ятайте, що можливо все. І до зустрічі онлайн!